Друзі, щойно в нашій телеграм-спільноті підписник цікаве питання задав. Йому треба з ліфера зробити для батьків безперебійник для холодильника. І ключова ще потреба, щоб батьки, це ну, люди такі старші, щоб вони нічого не напутали і по можливості туди не лізти, як це все завдання реалізувати. Судячи з того, які питання задає людина, не сильно розбирається, і я вирішив скоренько записати відео, мені це нічого не варте, а людині допоможе. Так от дивіться, як це все реалізувати. Попереджую, такий варіант реалізації цієї проблеми збільшує енергоспоживання. Зараз я все поясню. Дивіться, це зарядничок для ліферів. Тут в мене два ліфера з'єднані паралельно, до них одразу підключений 12-вольтовий інвертор. Тут ось сюди котел воткнутий через цей стабілізатор. Цей стабілізатор, кажуть, що він тут не нужен, люди в інтернеті. Я з ними спорити не стану, що він тут не нужен, він стоїть, бо я дурний перестраховщик. Дивіться, ось пішов від зарядника кабель на акумулятор. Ось пішла плюсова клема, ось пішла мінусова клема. Ось пішли від інвертора провода. Плюсова клема, мінусова клема. Ось пішли від другого акумулятора, плюсова клема. Ось пішла мінусова клема від другого акумулятора. Як бачите, від інвертора пішло на воду. Ось. Скважина працює, а це пішло до мене в кімнату на комп. Все підключене одночасно. Підписник хвилюється за зустрічні струми, чи не буде ніяких проблем. Друзі, зараз ще спробую вам дуже так коротко, по-сільському пояснити про ці преславуті зустрічні струми. Ми ж знаємо, що в нас є постійний струм і змінний струм. Різниця в тому, що при постійному постійні струми у всіх акумуляторах і у всіх DC зарядках. Десь на ній має бути написано, що вона DC. А ну дивимося уважно. Коротше, я не знаю, де на ній написано, що вона DC. DC – це постійний струм, AC – це змінний струм. Так от, в акумуляторі будь-якому електрони звідси, з мінуса, постійно намагаються добратися сюди в плюс. Роблять вони через електричне коло, споживачі, там вже в споживачові воно, грубо кажучи, замикається, і магічним чином наша електроенергія перетворюється в освітлення чи на що ви її там використовуєте. Якщо взяти змінний струм, тут у нас є синусоїда, і ці електрони туди-сюди бігають, напрямок їхнього руху постійно змінюється. І коли ця синусоїда, є два джерела струму, грубо кажучи, одна розетка і друга розетка, і ці синусоїди не ідеально синхронізовані, а розсинхронізовані. Буває таке, що ці електрони біжать назустріч один другому, це є зустрічний струм. Якщо тако по-простому, типа, тут кури живуть всередині.
В акумуляторі, коли ми відкриваємо браму, підключаємо споживач який-небудь, вони всі біжать з мінуса в плюс. Вони не бігають туди-сюди. А коли візьмемо для прикладу змінний струм, який сюди в стабілізатор з місцевої електромережі заходить, це кури дурні, вони тако туди-сюди, туди-сюди і б'ються лобами, коли не синхронізовані їхні рухи. І тоді відбувається оце КЗ через коротке замикання, через зустрічні струми. Якщо взяти гібридний інвертор, він ці синусоїди ідеально одну на другу накладує. Що кури як бігали <laughs> туди-сюди, так і бігають, але роблять вони це синхронно, типу як човниковий біг колись в школі був. Отак воно це все відбувається. Тому що все, що стосується постійних струмів, а це зарядки будь-яких акумуляторів, всі акумулятори заряджаються постійним струмом, тому що треба, щоб кури бігли в курник. Ой, і от так той курник. Там не буває зустрічних струмів. Там буде зустрічний струм, якщо ви плюс до мінуса, а мінус до плюса. Якщо ви полярність попутаєте, тоді буде зустрічний струм і коротке замикання. Тому, ще раз, дивіться, беру зарядник, втикаю його в розеточку. Зараз тут просяде напруга, бачили? Тому що, ну, йо-моє, 14,6 вольта 40 ампер. Воно заряджає ліфери зараз. При цьому включений інвертор 12220. Відкриваємо воду і ждемо, поки включиться насоска. Там у нас є цей датчик. Дивимося, зараз у нас 13,7 вольта, включилась вода, відповідно просіла. Ліфери працюють, інвертор працює, зарядка працює. Все працює одночасно, ніяких проблем нема. Цю зарядку тут можна залишити хоч назавжди. Можна її включити. Вона в мене, коли були блекаути літні, вона в мене ввімкнута в розетку. Ця зарядка була 2 місяці. Я її не вимикав взагалі. Працює вона в мене, до речі, через стабілізатор. Зараз краще. Літом бувало таке, що в розетці 170 вольт. Коли вмикаєш ще якийсь потужний електроприлад, там і до 140 бувало просідало. Водичку вже закрити можна. Так от, все це без проблем, абсолютно без ніяких проблем. Це все підключається паралельно і це все працює. Єдине, що зарядник для того, щоб засунути сюди 400 Вт, сам жре 550-600. Потім, коли електроенергія з акумуляторів перетворюється через інвертор в 220, знову йдуть втрати ще 10%.
Ітого на кожен кіловат спожитої електроенергії при такій схемі у вас буде десь 300 Вт втрат. Тобто, якщо людина, там люди, наприклад, ви бабусі таке зробили, бабуся там споживала там нехай 120 кВт, в неї там 100 кВт, там два холодильника, наприклад, хавали. От, і 20 кВт всі інші пристрої. То в бабуськи вже буде 150, тому що до 30% на цих перетвореннях енергії ви втрачаєте. От. Але з іншої сторони, плюс цього всього, що ви спокійні за те, що ваші батьки там нічого не натуплять і нічого не спалять. Ви собі воткнули, воно собі работає. Якщо ви не хочете, щоб оцей ваш зарядничок постійно працював, в описі під цим відео я додам посилання на Wi-Fi розетку, яку замовив собі з Аліка. Та Wi-Fi розетка програмується через додаток Smart Life на телефоні. Ви можете контролювати її з будь-якої точки, де є інтернет, ту розетку. Наприклад, ви там, у вас котел працює, да? І ще до цієї збірки, наприклад, інтернет підключений, а ви поїхали в відрядження. Ви можете, коли є світло, знову ж таки, цю розетку вмикати через Wi-Fi і заряджати ваші акумулятори. І вимикати її через Wi-Fi, якщо ви хвилюєтеся, що воно це цілими днями буде калатати. Я коли десь надовго їду з дому, цілком логічно, що я виключаю абсолютно все, тому що я <laughs> перестраховщик ще той. А так що? Ну так я розказав вроді все. Ще момент, ще дознімаю. Дивіться, батарея зарядилася. Але інвертор щось там чуть-чуть щол... Не інвертор, перепрошую, зарядник, щось там собі чуть-чуть щолкає. Бачите, лампочка бликає. Червоне, зелене, червоне, зелене. А тут у нас написано, дивіться, на ньому написано Red Charging, Green Not Charging. Тобто, коли червоне блимає, він чуть-чуть подає на батарею. Чому він собі бликає? Тому що оця діч споживає 7 Вт. І ці 7 Вт ідуть звідси сюди. Грубо кажучи, 6,5 Вт береться звідси, і там пів вата звідси, а лише пів вата звідси. Ну, ці, коротше, чуваки, грубо кажучи, зараз нічого не віддають. О, все береться з цього чорта, з зарядника. Включився. Чому включився? Тому що батарейка рішила ще трошки підбалансуватися. Він заряджається, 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 зарядився до 99%, починається процес балансування. Тут метод зарядки називається CC-CV.
Що це означає? CC – це Constant Current. Переводимо з англійської, получаємо типу стабільні ампери. Тобто він підтримує 14,6 вольт. Це заряджений у нас lifepo4 акумулятор. Там може бути трошки менше в налаштуваннях БМС, ну, грубо кажучи, поки акумулятор заряджається, він от підтримує ампери 40 ампер, поки, о, бачите, закінчив балансування, перестав гудіти. Поки акумулятор не зарядиться. Акумулятор зарядився до 99%, зарядник переходить в режим CV, ну, типу current voltage по-англійськи, я вибачаю за свою англійську, яка є, іншої в мене нема. Українською це типу підтримка вольт. Він підтримує напругу 14,6 вольта, а ампер стільки, скільки треба, щоб воно не падало. І як ви собі прийде вам той ліфер з Аліка, ви будете підтримувати, ну, типу, заряджати його, БМС-кою підключитесь, ви побачите, що він почти коли до самого верху дійшов, заряд, починають стрімко знижуватися ампери, які на нього подаються. Оце вам метод зарядки CCCV. Тобто, ще раз, що нам це все дає? Вже зараз так об'ясню, щоб навіть я сам поняв. Ви воткнули собі в розетку це все. Світло є, воно працює через зарядник. Іде з зарядника сюди, звідси обратно в 220 перетворюється і йде на ваш холодильник. Чи ж насосну станцію, чи що ви там підключили. В пускові моменти, коли отут не вистачає ампер, тому що тут треба, грубо кажучи, 1,5 кВт, але менше ніж одну секунду треба цих 1,5 кВт. При 12,8 вольта, грубо кажучи, 1,5 кВт це буде десь там 120 ампер. Ну, приблизно, я не точно, я приблизно кажу. А цей тип може віддати тільки 40. То в нас буде в момент пуску братися 90 ампер звідси і 40 звідси. Приблизно ці цифри не точні, там є похибки. Це я так для наочності пояснюю. Потім насоска завелася, енергія береться звідси. Ну тут не вистачить, тому що тут 800 Вт, треба десь 60 ампер. Працює насоска ваша, 60 ампер споживається. 40 береться звідси, 20 звідси. Вона попрацювала 2 хвилини, виключилася. Оця штука заряджає знову до повного. І отак починає клацатися. Дає там тих 7 Вт в годину сюди. Ну, споживає вона при цьому 10 Вт, тому що я говорив, втрати йдуть до 30% при такій схемі. Но фішка в тому, що якщо ви робите цю систему для батьків своїх, дідусів чи бабусь, вам не треба думати, що вони заплутаються в рубільниках, п'яте, десяте, що там щось не так буде. О, просто кажете їм тако, якщо блекаути, Виводите звідси розеточку, можна взяти отако шнур 2,5 квадрата і привести його аж до холодильника. Виводите їм розеточку, на розеточці фломастером пишете блекаути і пояснюєте. Кажете, шановні батьки, там дідусі чи бабусі, оце коли пропадає часто світло, цю всю установку засовуєте в розетку, а холодильник в цю розетку. Якщо світло не пропадає, цю всю установку в розетку включаєте раз в тиждень, то а лучше її взагалі, типу, не включати. Хай вона собі сама розрядиться потихеньку, а краще її взагалі розрядити до 50% десь, тому що будь-який літій краще зберігати наполовину розрядженим. Рекомендується, щоб рівень заряду при тривалому зберіганні був від 30 до 60%. І от ви батькам кажете, поки блекаути, ви засовуєте в розетку, де блекаути, а цю всю байду просто включаєте в основну розетку. Ще раз, що ми маємо, я дуже просто і наглядно пояснюю. Світла нема, береться енергія для холодильника, інтернета, скважини, береться з акумуляторів. Появилося світло, частина енергії звідси йде в акумулятори. Якщо в той час включений холодильник, частина енергії йде в холодильник. Але холодильник буде працювати 20 хвилин і вимкнеться, тому що у вас же ж він підтримується, він же ж не простаював 4 години, що йому зараз треба час калатати, щоб нагнати там нижчу температуру. Коли світла нема, енергія береться постійно звідси. І так воно собі прекрасно працює. Ну, по традиції, друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Це обов'язково. Можливо, в мене якийсь збір є в описі під відео, я не знаю. Загляньте, бо я не знаю, коли ви його дивитесь. І цей, я створив канал по іграх, він називається Igorovich. Я буду радий, якщо ви на нього підпишетеся. Там ігри від Igorovich, канал тому називається Igorovich. І цей телеграм-група, телеграм-чат, все в описі під відео. Все, друзі, до зустрічі, до нових відео. Дякую за перегляд.